Вправа 369. Піднеси до куба число. Ну що ж, до куба, нагадую, це до третьої степені. Отже, записуємо тоді перше. Нам треба 11 піднести до третьої степені, це означає до куба. Що означає до третьої степені? Це означає, що 11 треба помножити на 11 і помножити на 11. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми 11 помножимо на 11, це буде 121. Я це пам'ятаю з таблиці квадратів 121. Ну і треба помножити на 11. І це дорівнює. Ну а зараз в стовпчик давайте множити. 121, пишемо 121 помножити на 11. 121 на 1 це буде 121. І 121 знов на 1 це буде 121. Додаємо. Тут у нас буде одиничка, 2 плюс 1 це 3, 1 плюс 2 це 3, а тут буде також одиничка. І це дорівнює 1331. Ну що ж, записуємо тоді добуток. Це дорівнює 1331. Тобто 11 в кубі це 1331. Переходимо до другого завдання. Нам треба 19 піднести до куба, а це до третього степеня. Це дорівнює. Це запишеться як 19, що множиться на 19, що множиться на 19. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку 19 помножимо на 19. Пишемо тоді 19 помножити на 19. 9 на 9 це 81, 1 пишемо, 8 запам'ятовуємо. 1 на 9 це 9, плюс 8 це 17. Далі 19 на 1 це 19. Додаємо. Тут у нас буде одиничка, 7 плюс 9 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 2, плюс одиниця 3. Отже, вийде 361. Записуємо, що це дорівнює 361, що множиться на 19. І це дорівнює. Знову таки, давайте стовпчик будемо множити. Отже, 361, пишемо 361 помножити на 19. Так, 1 на 9 це 9, 6 на 9 це 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 3 на 9 це 27, плюс 5 це 32. Далі 361 на 1 це буде 361. Додаємо.
Тут у нас буде 9, 4 плюс 1 – це 5, 2 плюс 6 – це 8, а 3 плюс 3 – це 6. Отже, вийде 6859. Пишемо, що це дорівнює 6859. Є. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, перше. Отже, 11 в кубі – це 1331. Є. Ну і друге. Це 19 в кубі, це дорівнює 6859. Ну що ж, ось таке завдання на знання степеня і на множення в стовпчик. На цьому вправу завершено.